Блин, начинаешь сразу.
Я ти прошу. Це хороший Діма. Ух ти, йо-моє. Блін. Привіт, друзі! Канал BEST FISHING на зв'язочку, та я Петюнчик. Ну що, друзі, у нас літо в розгарі, жара плюс 40 майже. А ми прийшли ловити судака на набережну. Йо-мати йо, блін. Що ж, але що ж робити? Дома світла немає, та й треба йти покидати, а що ж робити? В общем, друзі, але, <laughs> як не странно, він ловиться. І така інформація є, блін, такі фотки мені скидали, прямо тут дубасять гарного судака. І я вам це сьогодні постараюся доказати. Так що, друзі, собираємо наші снасті і поїхали дубасить. Так, ну що, друзі, бистренько по снастях. Паличка та сама, фаворит Кріт 1032 тестом, бистрий строй, 2,59 рост, катушечка Daiwa Ninja, 3000 LT-шечка, шнур G-Braid дайвовський 0,15, відвідний повідець і наш неповторимий Sexy Impact в розмірі 2,8 дюйма в кольорі Casting Choice. Друзі, він у мене вже побитий з прошлої рибалки зубами. Але ще нам рибку принесе. Що ж, друзі, перший закид. І поїхали. Що нам сьогодні? В общем, друзі, щоб ви понімали, блін, такі фотки скидали, прям тут ловлять, блін, судаки. Ну, звісно, не отакі, як раніше, ну, уже такі около кілограма судачки проскакують. Так що, друзі, я думаю, що діло буде. Але не знаю, на дворі сьогодні, ну, вже вечір трошки менше, около 30, ну, блін, до 40 точно сьогодні було. То я не знаю, як це ще буде впливати на цього судака. Він же ж, зараза, прошений дуже. Так, друзі, це місце нам нічого не принесло. Йдемо далі. Тут зараз надубасимо. Друзі, перше клювання. Перше клювання і дурбецело. Ай, блін, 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 блін. Ти видовбуйся мені тут.
Ну, друзі, нічого. Будемо надіятись на більших. Друзі, це якийсь капець. Тут так дубасить вже три підряд. Зараз попробую вам засняти. Ну це ж просто якесь издевательство. Тупо лупить так, блін, що аж палка, блін, в руках содрогается. Ну, давай на камеру. На камеру, як завжди, друзі. Зараз попробую вам ще раз показати. Коротше, десь тут під берегом, ну, метрів 15 до 20 йде бровка. І тільки я через неї перевалюю, удар. Тупо удар. Подсечка мимо. І так три підряд. Ну, це четвертий раз я вже провів. І ніфіга. Чи може поколов. Зараз подивимося, друзі. Не знаю, видно вам там кінчик чи ні. Ну, по ощущениях, блін, ну б'є, короче, конкретно. Ну, давай. Короче, як завжди, друзі, що я вам на камеру не хочу. Дімон.
Предлагаю ще порази.
Мелкий, ну есть. Ну, це вообще мелочь. Мелочь, капец. Будешь им фоткать? О. Потянув, що просто капець. Ну, це може бути щось. Окунь, наверно. Чи ні, судачок. Мелкий вообще. Це вже щось поприятнее, Діма, диви. Або сусіда зловив за фідер. Чи ні? Щось так супротивляється. А, ні, мелочь.
Ну, більший. Чуть-чуть.
Він вже це не той самий?
Ні, це більший.
Він вже в крові. Я думав, той самий.
Це засохший. Ну, більший на сантиметра два.
Блін, починаєш сразу.
Я ти прошу. Це хороший Діма. Ух ти, ё-моё. Блін. Я його. О, хорош.
Ого.
Ух. Оце вже хороший судачело. Да?
Ага.
Так, іди гуляй. Щось трохи боком. Зараз одійде. Чи ні? Підеш? Пішов. Що, Дімон, і в тебе щось?
Да.
Сусіда чи що? Оце взгляд. Серйозно, сусіда? <laughs> Єсть. Оце мелкий вже не то. Ну, блін. Цей вдогонку тупо мелкий. От раз дьорнув, ти типа подсік, нема нічого. Ну це, звісно, проти того. <laughs> Есть. Снимай, Дима. Хороший тоже. Опа.
А? Чуть-чуть перейшов і лупнув прямо в березі. Да, це чуть-чуть побільший уже судачок. Ну, опять же ж таки, не камільфо. Сантиметрів до 30 отакий. Такий ж, ух ти, йоханий бабай, тихо. Ото херанув. О, воно ще щось скидається. Так, судачок. Біжи. Єсть, друзі. Наступний же закид. І опять торчить. Що це за Ельдорадо там? Все, ух ти. Щось там ще сопротивляється. Що? А, це чахла у нас, друзі. І ти тільки подивіться, яка чахла, йоханий бабай. Тихо, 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 тихо. Дивіться, як вона в заглот і взяла і украла мого сексіка. Скотина. Скотина ти скотина. Ладно, біжи. <laughs> Єсть. Блін, друзі, цей кейтеч розходиться. Капець. То откусе, то з'їсть, то обірвеся. То так його вже тих клювак покоцає, що він уже на тому крючку ледве тримається. От бачите, наскільки робочий силікончик, що навіть на нього чихонька спокушається. О, так от. Ну що, друзі, рибалим далі. Клюнула у нас на такому дальняку, друзі, що просто капець. Гарна чихонь. Ой, пам'ятаю сосни зимою на гірляндочку, як її ловити. Красота. Чого, скоро зима.
Тож, друзі, годинку оце такий бодренький кльов побув. Причому ви самі бачили, які судачки влітали. Подобається, сподобалась мені сьогоднішня рибалка. А це як одрізало, друзі. Ну вже з хвилин так з 30 хожу. Навіть клювань немає. Странно. Прийшов на свою любиму точку. Немає. Ноль, навіть холостих клювань, не то що там якихось посіпувань чи вже жорстких таких віддай спінінга, як були. Ні, ніфіга. Перестало, друзі. І воду наче не давали так сильно, як була вода, так і осталась. Ну, діло йде до вечора вже. Але ж це якраз час судака. Ну, в общем, друзі, цікаво, цікаво, чому так. Ми ще трішечки покидаємо, я думаю, якогось судачка ще спіймаємо. Не може бути такого, що це при такому кльову активному бац і судак пропав. Ну, подивимося, друзі, ще в нас півгодинки є, тому, в общем, ждемо клювання. Друзі, хочу напослідок попробувати оце місце. Я тут непогано дубасив. Були рибалки. Хорошо відловлювався. Якщо не забуду, прикріплю в підсказочках відос. Но тут одна біда, дуже багато цепи. Ну, попробуємо. Одну приманочку вже так і бути пожертвуємо. Коротше, друзі, все по рибалочці на сьогодні. Ми і так надубасили вже цих судаків сьогодні, що я навіть збився з рахунку. От на такому гарному заході сонця ми і закінчуємо риболовлю. Перестав він клювати, ну то й фіг з ним. Наступний раз клюне. Ну а з вами був канал BEST Fishing, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Бачите, підтвердив, що судак крупний все ж таки ловиться. Пока.